Привіт! Мене звати Ігор, мені тринадцять років і я навчаюсь в восьмому класі. В цьому відео я хочу розповісти про своє дистанційне навчання, яке розпочалось не так давно, близько місяця тому. Як і все, воно має свої плюси та мінуси. Розпочнемо з позитивних сторін. На мою думку, найбільшим плюсом є те, що ми можемо вибирати самі час для навчання – зранку, ввечері чи в обід. Це дуже зручно. Також великим плюсом є те, що ми вибираємо спосіб навчання самі, переглядаємо відео або виконуємо практичні вправи. Це допомагає нам розвиватися в той бік, в який хочемо ми. Як і все, воно має свої мінуси. Найбільшим мінусом, на мою думку, є те, що вчителі не завжди можуть контактувати з учнями. Так, кожен вчитель старається дати щось своє і старається хоча б хвилинку-дві поговорити з учнем, але не завжди так виходить. Також я сумую за школою, хочу зустрітися з однокласниками та поділитися з ними враженнями. Але зараз, на жаль, не можу. І все, що нам потрібно зараз робити, це залишатись вдома і сподіватись на краще майбутнє. Дякую за перегляд.